Матч Іспанія-Німеччина обіцяв бути цікавим та інтригуючим, на відміну від інших. Так, ціна виходу в півфінал непримінно призвела до підвищення ставок та, як наслідок, змін у складі. Так, обидві команди розпочали з високого пресингу, що помітно відрізнявся. Пресинг Німеччини був більше персональним, так вони розбирали центральних та крайніх захисників, а в центрі поля Гюндоган та Джан діяли по Родрі та Руїзу відповідно, залишаючи при цьому вільним тільки воротаря. Задля такого пресингу Андріх, що виходив в минулих матчах, був замінений на Джана. Забігаючи наперед, це призводило до того, що вся опорна зона залишалась на Кросі. Це і є причиною великої кількості фолів і загалом поганого виступу в обороні від нього в цьому матчі. Іспанія діяла по-іншому, зонально-персонально. Так Ольмо піднімався в першу лінію до Морати та пресингував центральних захисників. Ніко Вільямс діяв по Кімміху, а Ямал йшов в центр, щоб закрити відкривання Кроса. Таким чином, збірна Іспанії заганяла Німеччину на правий фланг, залишаючи вільним тільки лівий. Порівняйте ці два типи пресингу, який здається більш вигіднішим. А поки ви думаєте, я розкажу вам про атаки обох команд. Так, Іспанію досить агресивно пресингували, а воротар залишався єдиним лишнім. Це призводило до спроб просто вибити м'яч. Проте спереду в нападі у Іспанії був тільки Мората. Тому ближче до кінця першого тайму вони почали змінювати позиції. Наприклад, Ніко Вільямс опускався з флангу в напівфланг, або ж півзахисники ставали ближче до флангу та розрізаючими передачами знаходили того ж Вільямса. А Німеччина, в свою чергу, користувалася вмінням своїх гравців знаходити вільний простір та переводила м'яч наліво до Кімміха. Проте цього було замало, тому перший тайм хоч і вийшов інтенсивним, але був з нулем голів. Так, другий тайм розпочався з голу, і тут потрібно відповісти на питання, яке я задавав раніше щодо типів пресингу. І тут все не так однозначно. Наприклад, розташування гравців Іспанії дозволяє перекривати ключові зони. Проте, якщо доставити м'яч до лишнього захисника, в нього повно простору. З іншої сторони, пресинг Німеччини потребує великої кількості сил, а також гри один в один на кожній позиції. Тому якщо якийсь елемент програє свою дуель, весь картковий будинок рухне. Так, персональний пресинг Німеччини призводив до такого ж позиціонування в більш низькому блоці. Це і призвело до голу. Тут і Андріх не встиг переключитись з одного гравця на іншого, і Крос знову провалив опорну зону. Таким чином, після голу Іспанія вирішила сісти нижче та чекати контратак. Це призвело до збільшення тиску Німеччини, і в зв'язку з більш ранішнім виходом Вірца та Андріха замість Сане та Джана, а також більш пізнішим виходом Фулькруга замість Гюндогана, це, звісно, призвело до спрощення гри та збільшення кількості навісів та перегрузки низьких захисників супротивника.
А що там контратаки Іспанії? Ну, вони були не дуже вдалими. Крайні захисники встигали повернутися та закрити зони. Здавалося, що Іспанія дотерпить до кінця матчу, але зважаючи на вище перечислені фактори, а також вихід Мюллера, це призвело до збільшення КПД Німеччини буквально на космічний рівень, тому усе ж таки Вірц забив. Матч перейшов в овертайми, і Німеччина продовжувала створювати моменти. Та мала отримувати пенальті, проте забила Іспанія? Що? Чого так сталося? Тому що тренер Іспанії Де Ла Фуенте під час замін збірної Німеччини ще в другому таймі виводив свої, які були направлені на освіження гри. Так Меріно скористався втомленістю Рюдігера та забив шикарний гол. Цікавий розбір, правда? Ось вам опять котик. Будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк.